Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні я хочу провести вам консультацію на тему, що треба вміти і знати дитині перед вступом до школи. Початок першого навчального року – важливий етап в житті дитини і надзвичайно емоційно чутливий етап у житті батьків. Батьки хвилюються, щоб не впустити щось важливе та необхідне. Тому я підготувала для вас перелік базових умінь і навичок, які знадобляться дитині для вступу в школу. Ще є достатньо часу перевірити, чи все дитина знає та вміє, та підтягнути все необхідне. Дитина повинна вміти називати домашню адресу, телефон, повні імена батьків і склад сім'ї, знати правила поведінки в громадських місцях і на вулиці, знати, в якому місті країні вона живе, і вміти називати інші знайомі їй країни світу, знати назви найпоширеніших тварин, знати назви найпоширеніших комах та вміти розрізняти овочі від фруктів і ягід, орієнтуватися в часі, знати час доби, пори року, їх послідовність, скільки місяців у році, днів у місяці, днів у тижні, годин в дні, знати дні тижня, мати уявлення про природні та погодні явища, знати основні кольори, знати поняття право, ліво, знати назви популярних видів спорту, найпоширеніших професій, основні правила дорожнього руху і дорожні знаки, знати свята, вміти розповісти, чим дитина любить займатися. А найголовніше – відповісти на запитання, навіщо він йде до школи. Вирішувати прості логічні задачки, головоломки і ребуси, відгадувати загадки, знаходити зайвий предмет у групі, додавати до групи відсутні предмети, розповідати, чим схожі або відрізняються ті чи інші предмети, групувати предмети за ознакою і називати його, відновлювати послідовність подій, що було спочатку, потім, розкладати картинки у правильній послідовності. Зосереджуємо увагу на слух, зір, увагу, пам'ять і мову. Дитина повинна вміти знаходити 10 або 15 відмінностей на двох схожих картинках, точно копіювати простий візерунок, описувати по пам'яті картинку, запам'ятовувати пропозицію з 5-6 слів і повторювати його.
Писати графічні диктанти, наприклад, одна клітинка вгору, дві клітинки вліво, дві клітинки вниз, одна клітинка вправо. Прочитати на пам'ять вірш, розповісти казку, переказати почуту розповідь, складати розповідь за картинкою. Вміти рахувати від 1 до 10 і назад, відновлювати числовий ряд, в якому пропущені деякі числа. Виконувати лічильні операції в межах 10, знати поняття більше, менше, порівну. Знати прості геометричні фігури, плоскі та об'ємні. Вміти складати аплікації з геометричних фігур, вміти порівнювати предмети за довжиною, ширині, висоті, вирішувати прості арифметичні задачки, вміти поділити предмет на 2, 3, 4 рівні частини, відрізняти букви від звуків, голосні від приголосних, знаходити потрібну букву на початку, середині і наприкінці слова, підбирати слова на задану букву, ділити слово на склади. Правильно тримати ручку та олівець в руці. Проводити безперервні прямі, хвилясті, ламані лінії, обводити по контуру малюнок, не відриваючи олівця від паперу. Вміти малювати по клітинках і точках, вміти домальовувати відсутню половину симетричного малюнка. Копіювати з зразка геометричні фігури, вміти продовжити штрихування малюнка, вміти акуратно зафарбовувати малюнок, не виходячи за контури. Дитина самостійно повинна мити руки, вміти одягати одяг та взуття, прибирати за собою. Звертається до дорослого, коли у неї виникає проблема. Докладіть максимум зусиль зараз для підготовки дитини до школи, адже чим простіше їй буде в процесі навчання, тим самостійніше і впевненіше дитина буде рухатись по шкільній програмі в майбутньому. Для дитини ви головний авторитет та довірена особа, і саме від вас залежить розвиток її інтересу до нових знань та наук. Бажаю вам успіхів!